Я раніше думав, із якої шпаклівки роблять цю декоративну штукатурку мапу світу, і узнав, що можна робити не просто із гіпсової, то що я там багато відеороликів бачив, е, що із гіпсової роблять. Но це незручно, і я також повівся на цю пропаганду і робив із гіпсової, і це просто незручно. Вона застигає, ти вже починаєш торцевати, а вона в тебе вже на інструменті, ну, задубіла. Потім в тебе відріз задубіла. Ти це все, коротше, викидуєш, заново затворяєш. А ось акрилова шпаклівка М Г Ф акрил шпатель, яку я купував в УКРГОСТі, це просто винахідка. Дивіться, воду я не додаю. Я кварц-ґрунтівочкою пройшовся, роблю такого їжачка і просто наношу. Е, можна метрів п'ятнадцять квадратних нанести і після цього повернутися і розпочинати її приглажувати. У вас все не засохне, нічого, кришечка накрили і працюєте. Потім пофар-, приглажу, пофарбуємо дюфовий матлатекс, стіни будуть витримувати вологе прибирання. Е, коштує це метр квадратний десь, може, в районі дев'яносто-вісімдесят гривень. І у вас класний, а, косметичний ремонт. Цю декоративну штукатурку можна завжди підремонтувати, підфарбувати, і це буде непомітно. Або взагалі перефарбували, і у вас новий ремонт стін. Тому кому потрібно, звертайтесь в УКРГОСТ.